Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде потужний набор інструменту від бренду Rock FORCE. Модель має індекс 417 23 5, і це досить такий об'ємний, якісний набір інструменту, в якому є дуже багато цікавих компонентів, і зараз ми це все будемо досить детально розглядати. Даний набір має великі габарити, тобто досить такий масивний великий кейс, але, на мій погляд, цей кейс виготовлено з не найміцнішого пластику, тобто ми місцями бачимо, що є там певні нюанси, і відповідно виникають там певні запитання до його міцності і надійності. Але ось тут десь на кутах, де там у нас можуть бути якісь там удари, наприклад, ще щось, тут, в принципі, вже відчувається якийсь запас міцності. Тобто, скажімо, цьому кейсу я поставив би 4 з 5. Защіпки тут металеві, петлі також металеві. Защіпки відкриваються стандартним чином, і тут ми вже можемо дістатись до внутрішнього простору набору. Як ми бачимо, всередині тут дуже багато цікавого, і це не дивно, тому що це набір на 172 предмети, і тому до комплектації причепитися буде дуже важко. Хоча з оцих 172 предметів, 7 предметів – це ось такі Г-подібні шестигранні ключі. І, в принципі, якщо не брати їх до уваги, то тут інструментів насправді трішки менше, приблизно 165. Ось такий фокус використовують абсолютно всі виробники ручного інструменту. Вони кладуть там декілька ось таких там дешевеньких ключів всередину для того, щоб просто збільшити кількість інструменту, для того, щоб бути там більш конкурентно спроможними на фоні інших виробників. Зазвичай в комплекті ми маємо там 3-4 таких ключики, а тут аж цілих 7. Даний набір виготовлено з якісної інструментальної сталі з хром-ванадієвим покриттям. В даному випадку це матове покриття, воно там менше дряпається, на ньому менше помітні якісь пошкодження і подряпини, але там, кажуть, що за таким покриттям трішки важче доглядати, трішки важче такий інструмент підтримувати в чистоті. Якщо покриття там глянцеве, воно легше протирається, але знову ж таки на ньому там більше помітні якісь подряпини, пошкодження тощо. Тобто тут вже хто як любить, будь ласка, в даному випадку виробник саме виготовив інструмент з матовим покриттям. Так як в цьому інструменті в нас 3 воротка на 1 другу, 1 четверту, 3 восьмих дюйми, то відповідно і головки в нас поділені також на 3 комплекти. То ось тут у нас ідуть подовжені головки для маленького воротка на 1 четверту дюйми в розмірі від 4 до 10.
Далі в нас йдуть подовжені головки від 10 до 15 на вороток 3/8 дюйми. І нарешті в нас йдуть ще подовжені головки в розмірі від 16 до 22 під вороток на 1/2 дюйми. Також тут у нас є додаткові посилені воротки, тобто їх ми використовуємо в тому випадку, якщо нам там потрібно прикласти якесь зусилля, тому що ось такі воротки з храповим механізмом не призначені для того, щоб прикладати до них надмірне зусилля. Ось такі вороточки можуть використовуватись як подовжувачі, то ми можемо тут їх декілька штук з'єднати. Далі ось тут під'єднати вже безпосередньо ось такий вороточок і отримати ось таку подовжену конструкцію. Або їх можна використовувати самостійно. Тут у нас довжина приблизно десь 10 см, ось тут довжина 25 см, тобто ми можемо компонувати ось таким чином, ну і вже відкручувати необхідні там болти, гайки тощо. Також тут є ще один у нас подовжувач для воротка на 3/8 дюйми. Зараз я його продемонструю. Це виключно глухий подовжувач під вороток на 3/8 дюйми. На жаль, до нього немає ось такого Т-подібного воротка для силового впливу, але тим паче, якщо нам потрібно дістатись до якихось важкодоступних місць, то за допомогою цього подовжувача ми вороточком на 3/8 дюйми можемо без проблем це виконати. В принципі, досить зручна річ і не дивно, що вона тут є, якщо в нас в комплекті є і вороток на 3/8. І окремо по бітам. Як ми бачимо, тут біт дуже багато, це їх тільки одна частина. Тут у нас йдуть біти під квадрат на 1/4 дюйми. Є різноманітні тут філіпси, позідрайви, пласкі, торкси тощо. Всі вони сумісні в першу чергу з воротком на 1/4 дюйми. Також вони сумісні з ось цим Т-подібним вороточком для силового впливу, силового відкручування. І також у нас є різноманітні подовжувачі довжиною 5 і 10 см відповідно. Тобто ми можемо використовувати ось ці всі біти ось таким чином, а можемо через подовжувач, якщо нам не вистачає довжини. Також можемо поєднувати між собою подовжувачі, можемо і саме руків'я викрутки використовувати в якості подовжувача. І також сюди у нас підходить ось цей вороточок. І за необхідності в нас ще є карданчик на 1/4 дюйма, який ми також можемо десь ось тут під'єднати або в будь-якому іншому необхідному нам місці, ну, отримати там інструмент вже якоїсь складної конфігурації для виконання складних робіт. І також дуже швидко ми можемо замінювати там будь-які біти, при необхідності тут прибрати подовжувач, знову ж таки все між собою поєднати І працювати там, де нам потрібно. Тепер перейдемо до другої частини інструменту, і тут взагалі все круто і дуже цікаво. По-перше, в нас є три свічні головки на 16, 18 і 21, карданчик під 1 другу, 3 восьмих і 1 четверту дюйми. Ми його, в принципі, бачили. Цей карданчик, знову ж таки, у нас поєднується безпосередньо з самим вороточком, з будь-якою необхідною головкою, і так само ми можемо тут застосовувати ті самі подовжувачі, які ми бачили раніше. Відповідно, такі ж карданчики в нас є і до інших інструментів. Також із цікавих аксесуарів є ось такі адаптери на 1, другу і 3 восьмих дюйми, завдяки яким ми можемо використовувати ось там певні біти з цього набору. Тобто тут є внутрішні, зовнішні якісь торкси, там хрестоподібні, філіпси, позідрайви, шестигранники, пласкі тощо. І такий само адаптер у нас є для великої тріскачки або воротка, кому як подобається. Знову ж таки, будь-яку біту беремо, поєднуємо, працюємо. Дуже зручно, все продумано, можна користуватись. Аналогічний адаптер у нас є і для ось цього маленького вороточка, але тут вже йде інший набір біт. Ось ці біти в нас йдуть в спеціальних таких обоймах. Це дуже зручно, тому що ми можемо там за необхідності, якщо у нас якісь дрібні роботи, просто взяти біти, взяти з собою там ключик, взяти з собою, наприклад, не знаю, ось цей вороточок, і далі вже спокійно собі працювати, там, не тягаючи за собою там весь великий набір інструменту. За необхідності ми можемо поєднати все ось таким чином, і в нас вже буде викрутка більш зручна з храповим механізмом. Також зручно, все продумано, все між собою нормально компонується, все нормально працює. Також хочу зауважити, що в цьому наборі дуже зручно розміщені всі там біти, головки, компоненти тощо. У нас є три воротка різних розмірів, і біля кожного воротка лежить певний набір компонентів, які до нього підходять. Тобто, якщо ми беремо ось цей великий вороток на 1/2 дюйми, тут одразу поряд ідуть всі стандартні неподовжені головки в розмірі від 10 до 32, і також поряд ще в нас йдуть торкси також різних розмірів. Те саме стосується в нас і вороточка на 1/4 дюйма. Тут, відповідно, також у нас всі головки від 14 до 4 розміру, 3 восьмих дюйми від 19 до 10 розміру. Єдине, що ось ці головки є типу, вони тут одразу йдуть трьох типу розмірів. Тобто від 4 до 14 розміру, тобто тут до якогось там, наприклад, 8 під 1/4, далі тут йдуть декілька головок по 3 восьмих, ну і далі вже йдуть під 1/2 дюйми. Але в цілому, тобто, зберігається така закономірність, що біля кожного Ключа лежать свої головки, і це дуже зручно, тобто не потрібно їх там шукати по всьому набору. Тепер, що стосується найцікавішого, це ось цей вороток з храповим механізмом. З плюсів відчувається, що інструмент досить важкий, відповідно якісний, надійний і міцний. Але форма у нас тут не анатомічна, а звичайна, тобто ключ рівний, і коли ми будемо працювати десь над якоюсь горизонтальною рівною поверхнею, є ризик того, що ми ось так от просто рукою будемо чіплятись за цю поверхню, можемо там трішки травмуватись. Не критично, але все ж таки факт. Так само можна сказати і про руків'я. Воно не має якихось тут вигинів під пальці, не має анатомічної форми, просто звичайне рівне руків'я. В принципі, зручно, прогумовано, нічого там не ковзає в руці, тримається міцно, надійно, але все ж таки, ну, можливо, не знаю, при такій вартості я хотів би бачити вже якісь там ергономічні, анатомічні форми. Далі, що стосується конструкції, тут все плюс-мінус стандартно. Ось тут у нас відсутній вінт для регулювання зусилля перемикання ось цього механізму. В деяких ключиках такий гвинт є, в деяких немає. Ну, в даному випадку його немає, то й немає. Далі викручуємо ось тут два гвинтика і отримуємо доступ безпосередньо до самого механізму. Механізм у нас тут стандартний, є ось таке кільце, яке дозволяє йому більш плавно рухатись, тобто це кільце проставочка між оцим фланцем і безпосередньо самим храповим механізмом. Як я бачу, в нас тут не 72, а 48 зубців, і мінімальний кут, на який ми можемо відвести руків'я для того, щоб зробити мінімальний оберт, складає тут 7,5 градусів. Максимальна кількість ось тих зубців, яка зустрічається в інших інструментах, може складати 72. Відповідно, в нас менший кут, і руків'я потрібно відводити не на 7,5, а на 5 градусів. Це приблизно десь ось так, і тому ми можемо там працювати в такому там більш тісному просторі. В даному випадку, тобто нам руків'я потрібно відводити трішки далі. Як я і передбачав на початку відео, причепитись до комплектації даного інструменту дуже важко, особливо якщо не вдаватись в якісь подробиці. Те саме стосується і якості. Вона мене тут повністю задовольняє. І тому ось за комплектацією і якістю цей інструмент, можна сказати, досить непоганий. Їм можна відремонтувати майже все в автомобілі. Єдине, що мені тут трішки не подобається, це якість самого кейсу і конструкція ось цих воротків. В принципі, мені хотілося б вже при такій вартості і такому наповненні мати більш досконалі анатомічні ключі, якими трішки легше і зручніше працювати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!